Шановні колеги, глядачі, поціновувачі каналу Андрія Закревського «Світ очима інженера». Сьогодні я хочу висловити свою думку на рахунок проблеми з водозабезпечення півдня України. Ми вже колись піднімали це питання, коли я пропонував до півдню України використовувати, наприклад, нафтогін Одеса-Броди для того, щоб просто-напросто використовувати його для <laughs> води, для того, щоб транспортувати воду і по дорозі цього транспортування всі ці наші неполивні землі просто-напросто взяти і зробити так, щоб вони стали поливними. Ну, от уявіть собі, тобто на 100 кілометрів цього нафтопровіду можна спокійно робити врізки, спокійно дивитися, які там є землі навколо, і просто-напросто використовувати нафтогін для того, щоб просто-напросто передавати воду. І зараз такі от поради, якісь речі, коли у нас південь України страждає від екологічної катастрофи з боку Російської Федерації, ну, це проблема. І так, сьогоднішній етер про те, як я бачу вирішення питання води на півдні України. А цей ефір і цей ролик я роблю за рахунок зеленої енергії. Я всіх закликаю переходити на автономне енергозабезпечення, як це зробив я. Я це зробив на базі екосистеми EcoFlow і всім рекомендую офісне, особливо бізнесу, офісів і так далі, розгружати нашу атомну енергетику, розгружати нашу газову галузь за рахунок автономії. І саме головне, щоб потім наші урядовці подумали про те, як вірно керувати енергетичною системою України. І так, почнемо. Я подивився на Фейсбуці ролик про те, як Київська обласна державна адміністрація привезла до півдня України цілий автопоїзд з питною водою. І цей автопоїзд, декілька фур з питною водою розійшлися за строк менше доби. Можна багато говорити про те, що це було передбачено, що рано чи пізно рашисти дотягнуться до всього, до чого вони можуть дотягнутися, щоб зруйнувати його. А насамперед це буде енергетична інфраструктура, це буде інфраструктура водогонів і так далі, для того, щоб зробити нам життя гіршим. І для мене це було зрозуміло з самого початку війни, що вони так будуть робити. Я завжди розумів, що вони до чого до всього вони дотягнуться, вони будуть ламати. І зараз сталася страшна трагедія, яка призвела до зміни життя десятків тисяч людей, до сотень жертв, до зміни і проблемах, які виникли у десятків тисяч домогосподарств, які знаходяться на півдні України. Це те, що вони порушили Каховську дамбу. Перша моя реакція така, як і у всіх. Це гнів, це розуміння злочину, розуміння безпринципності рашистів на рахунок України. Вони знищують Україну. Друга моя реакція як спеціаліста, а до чого це призведе до нашої, ну, в нашій енергетичній системі. Тобто я задав себе питання, наскільки ж Каховська ГЕС вдарить по енергетиці. Зрозуміло, що перше — це втрата самої ГЕС, яка останні десятки років була одним з самих прибуткових підприємств енергетичного сектору України, яка дозволяла балансувати багато чого. І саме головне, стало підтримувала режими роботи. А так як їй вже десятки років, то ця електроенергія була умовно безкоштовною і дозволяла нам жити багатьом родинам, тобто знижувала вартість енергії по Україні. Другий момент – це Запорізька атомна електростанція. Тобто треба було проаналізувати, що станеться з прудами охолодження, наскільки це вплине і так далі. І з точки зору енергетики я для себе зрозумів дві речі. Перша. Слава Богу, атомна електростанція розташована таким чином, що старе русло Дніпра дозволяє забезпечити пруди охолодження, ну, за допомогою не дуже важких продовження труб і так далі. Ну, а сама атомка — це енергія, за рахунок якої можна все качати і робити. Тобто дайте нормально попрацювати інженерам, і ніяких проблем з охолодженням Запорізької атомної станції не буде. Тепер другий момент. Так, ми вже втратили Каховську ГЕС, і на її відновлення, ну, фактично, її треба буде відбудувати наново. Це не те, щоб ти щось там поремонтував, замінив і так далі. Ні, там взірвали все, машинні зали і так далі. Тобто це будувати заново. І тут виникає друга частина моїх роздумів. Скільки ж наразі обійдеться будівництво такої Каховської ГЕС? Це перше, якщо її поновлювати такою, яка вона була стара. І другий момент, як довго це буде відбуватися. Буквально позавчора ми отримали відповідь на це і з'ясувалося, що там тільки проєктні роботи займуть 2 роки, 6,5-7 років це буде будівництво спеціальної греблі для того, щоб можна було произвести роботи по будівництву самої Каховки. Ну, ви розумієте, да? Для того, щоб це все розлаштувати, то треба буде зробити тимчасові греблі, а потім уже, не маючи води, тобто поновлювати саму ГЕС, верніше будувати її заново. І коли я це зрозумів, тут в мене стало зрозумілі дві речі. Перша, при такому довгому проєктуванні і будівництві виникне велика проблема з водозабезпеченням тих міст і містечок, які розташовані поряд з Каховкою. Тобто всім водоканалам, всім населеним пунктам прийдеться зайнятися тим, що або дорощувати труби просто-напросто, тобто нарощувати їх там на кілометр, на два, іноді на три, на 10 кілометрів, для того, щоб просто запустити воду. У мене, коли почалась війна, був страшний сон, де я побачив, як руйнується ця Каховка, і я згадав водозабіри в Запоріжжі, і труби ці уходящі під воду в районі Шевченківського мікрорайону і так далі. І от я у сні гуляв по піщаним отмілям і так далі. І це був пророчий сон у мене. Я прокинувся і це розповідав своїй дружині, як я от гуляв по рідному Запоріжжю у сні, але він був повністю обмілілий і бачив, як дорощуються труби для того, щоб забрати воду. Зараз так відбудеться. Вот. Я готовий був до цього. І, мабуть, внутрішнє я вже одразу зрозумів, що державі треба зробити конкретні речі. Перше, це розгортання трубопровідних військ, але так вони не були розгорнуті. От, вони могли нам свого часу допомогти і нівелюючи черги на кордонах цих бензиновозів і так далі, тому подібне. Ну, я вам хочу сказати, що от, бригада бурильників за день може скрутити гідроключами 6 кілометрів труб, обсадних труб. І під час військових дій в Афганістані там через гори тягнули труби. От, дві бригади бурильників, працюючи денно і ношно не в горах, а так от самі по собі можуть перекинути вам за тиждень 100-200 кілометрів трубопроводів. І це нормальна швидкість. Були б труби, було б бажання, і саме головне воля для того, щоб це зробити. От, такої волі зараз я в нашій державі не бачу, і тому от звертаюся через свій канал. Тобто, що заважає? Що заважає зробити так, щоб поновити, продовжити ці водогони і використовувати незадіяну інфраструктуру там нафтогазопроводів хоча б для того, щоб перекидати технічну воду, я не кажу про питною. Друга річ, це те, що я попереджав ще на етерах у Юрія Романенка в минулому році, про те, що наші гідротехнічні споруди, наші води, поверхневі води в тому числі, на наших поливних землях і так далі, вже не належать території України. Відбулася крадіжка цих споруд. У нас було агентство водного господарства там і <laughs> риболовлі, от, яке просто-напросто скинуло з себе це все, скинуло через USAID створення асоціації водокористувачів. Цих асоціацій було створено декілька десятків, і от можна вже відрапортувати, що у нас на ринку орошаємих земель у нас повний ринок, енергонезалежність і що там яка ще державна незалежність, повна лібералізація. Тобто безкоштовно, просто користуючи підзаконними актами, наші всі поверхневі води, які йшли на зрошення полів і так далі, передані зараз асоціаціям водокористувачів. От якби і все. Ясно, понятно, що водокористувачам і таким асоціаціям, які харчувалися від Каховської ГЕС, вірні, Каховського водосховища, так скажемо, так, джерелом води, для яких було джерело ну, водосховище, ну, це велика проблема. Але я ще раз повторюю, вони вже не належать і не впорядковуються государству, вони передані асоціаціям. І далі виникає такий момент, дисонанс суто економічний. Якщо ми поновлюємо греблю для того, щоб просто-напросто підняти води, от, для оцих от старих гідроспоруд, або для зрошення земель, то ми безкоштовно робимо щось частникам, приватникам, які мають землі, які раніше платили державі за оце от водокористування, а тепер вони за це водокористування, за зрошення платити не будуть. Тобто ми їм поновимо, а вони будуть користуватися. Це перший момент, який для мене, як для громадянина, неприємний.
Другий момент, який для мене зовсім неприємний, він полягає в тому, що якщо ми так довго будемо поновлювати дзеркало Каховського водосховища, так довго будемо наповнювати, от, потім це призведе до слідуючої катастрофи. За ці роки, я впевнений, навіть без держави люди набурять собі свердловин. Люди подовжать невеликі містечка, які харчувалися від Дніпра, для своїх водозабірних станцій в ці труби, де це можна, поставлять нові водозабори і дотискуючі станції для води. А потім ми це все візьмемо і затопимо. І затопимо це все вже з деякими участками земель, на яких будуть висаджені рослини, де будуть вже і камиш буде рости, і рогоз, і десь вже верба поросте, і так далі. Я хочу нагадати, що коли готувалася Каховка для затоплення, плодородний слой землі був вивезений, але не всюди. Дерева були вироблені і вивезені, але не всюди. Були вивезені і перепоховані мерці, кладовища. От. Це було зроблено для того, щоб те, що було на дні Каховки, не травило майбутнє водосховище. І все одно воно отравило все. Каховка так і, ну, не поновилася за ці десятки років. За 50 років так і не було ніякого промислового вилову риби і так далі. Єдине, що робила Каховка, це от надала воду в Крим, давала якусь там десяту частину електроенергії для півдня і, ну, і була такою гідроспорудою, тобто серйозною. Вона затопила Запорізьку Січ, вона знищила пам'ятники нашої козацької культури. От, але ефект економічний був і продовжувався до того, як ця гребля була розгромлена. Але що відбудеться зараз? Зараз, якщо ми не поновимо цю Каховку греблю в протязі 1,5 років, от, я проти того, щоб її оновлювати. Мої резони наступні. Перше, це заново почнеться екологічна катастрофа, яку ми зараз маємо, коли гниє риба, гниє мул і так далі, все це випаровується. От, за 1,5 року воно знову буде і вітрами, і людьми, і насінням нанесено. І от те все, що нанесено, проросте, і оці труби, які будуть від дожимних станціях, і так далі, і так далі. Тобто люди саме це зроблять. Ви розумієте, їм треба десь брати воду. От. Це все буде затоплено і призведе до тої катастрофи, зворотньої катастрофи, яка відбувалася десятки років тому, коли будувалася ця гребля, але з більшим негативним ефектом. Ми вже не Радянський Союз, Ми вже не будемо мати такі ресурси для того, щоб той нанесений вітрами слой чорнозема, там інших речей, воно зараз буде вітер наносити, нікуди ми не подінемося. Тобто, оці всі рослини, для того, щоб це все їздити грейдерами, забирати звідти, забирати той мул, кудись його розводити і утилізувати, чи продавати за кордон, чи везти в Краснодарський край, як це робилося. Я проти цього. Другий момент, чи третій, я вже заплутався. Ну, подивіться, от, це будівництво на роки. От. І воно зараз у нас зовсім не контрольовано і ніяким чином не впорядковано. Люди, які там знаходяться, вони не можуть скористуватися інфраструктурними проектами, про які я казав. Тобто держава не розгортає водопровідні війська. Оці от фури, яких вистачає тільки на день для того, щоб забезпечити невеличке місто, і сотні фур для того, щоб забезпечити великі міста питною водою, це навантаження на дороги, які везуть воду, це навантаження на гроші, на людей і так далі. Де наші трубопроводні війська для того, щоб це зробити? Це ж та сама вода з півночі України, яка попадає на південь. Ну, боже мой, будь ласочка, гідроключі в горизонтальному стані, поставити вздовж дорог тимчасові водогони. І я вам хочу сказати, що люди, які з трубами працюють, змонтують це вам, ці там 200-300 кілометрів за 5-6 діб. Це перше. Другий момент – незадіяна інфраструктура. Третій момент – дозвольте людям нормально бити свердловини, дайте їм дотації, щоб вони купували бурові станки. Зараз Київський завод бурової техніки майже повністю, який виробляє УРБ 2.2, УРБ 2,5, це бурільні агрегати, ну, які були давним-давно розроблені. От, вони роблять це все для Польщі. Знаєте чому? Тому що в Польщі це компенсується. Оці от бурові агрегати. А у нас старі до сих пір бурильників бігають. Тобто майже все, що продає зараз КЗБТ, він продає за кордон. От. Тому що тут нікому не компенсують вартість цих бурільних станків, верстатів. Більше того, зараз держава збільшила контроль над будівництвом свердловин. Після того, як я розповів цю історію про те, що наші Ну, системи зрошення вже українцям, ну, українському народу не належать, а передані. Я, крім того, розповідав про колодязі, розповідав про свердловини, які зараз почали знову обліковуватися і так далі. От, може, це і правильно, але не під час війни і явно не на півдні України. Тобто держава, на мою думку, зараз максимально повинна спростити ситуацію з колодязями і бурінням свердловин. А замість того зараз голови сільрад, ну, які там у нас вже не голови сільрад, а по-інакшому воно вже називається, от, бродять по селах і обліковують колодязі. Це неправильно, це невірно. В умовах, коли фурами доставляється вода на південь України. Навпаки, повинна бути. Ти повинен надати, і держава повинна надати і інструмент, і гроші, і компенсацію людям, які збільшують зараз водозабірний фонд. А держава зараз повинна давати можливість розвивати інфраструктуру громадам. От. Ну, можна багато говорити про те, що вони витрачають гроші замість розвитку інфраструктури на те, щоб квітки посадити та гроші на проекти якісь попилити. От. Но люди, які зараз живуть на півдні України, повинні вимагати від своїх громад дві речі. Перша – це спрощення ситуації по бурінню власних свердловин і колодязі, це створення централізованих водозабірних станцій, де, ну, вода, наприклад, солена чи ґрунтові води, ну, верні так, не ґрунтові води, а артезіанські води глибоко і підлягають обліку і так далі. Тобто це держава на себе повинна надати можливість хоч проекти ці зробити безкоштовно, а чи громада повинна оплатити ці проекти, а люди нехай собі бурять. Треба створювати загального користування колонки, треба створювати ці невеличкі теремочки з суспільними свердловинами, які беруть воду з гарних горизонтів. Окрема тема, яку я хочу лишити на останок, це тема, пов'язана з зрошенням земель. Зараз весь світ приходить до того, що навпаки греблі старих гідроелектричних станцій руйнуються. Замість того створюються греблі, які розположені не поперек водяного потоку, а вздовж його. Тобто використовуються підйоми місцевості і так далі, для того, щоб не порушувати історичний потік води.
Тобто, отак от, да, гідроспоруди, які йдуть не поперек, а вздовж річок. Це перше. Другий момент. Коли вони спускають воду, коли вони реконструюють ці гідроелектричні споруди, то у них у всіх проблема з зрошенням. От. Зараз, як в Сполучених Штатах, так і в Мексиці, ну, крім Америці, це в Європі, оці от фактично полив робиться за рахунок технології підняття води електронасосами. Живляться ці електронасоси за рахунок сонячних панелей, які розташовані над цими от каналами. По-перше, таким чином досягається економія води, тобто, коли над водяним дзеркалом цього каналу розположені сонячні панелі, то вони створюють тінь, от, і вода менше випаровується. Другий момент – це енергозабезпечення не займає самі орошаємі землі, тобто самі сонячні панелі не віднімають землю від використання для ведення сільського господарства. Третій момент, коли у тебе під тобою вода і насос, і над тобою сонячна панель, це дуже проста система. Дуже проста система. І саме головне, що вона тягнеться, як от риється і бетонується сама гідроспоруда для зрошення, так от і встановлюються панелі. Це сьогодні на завтра, чи з завтра на післязавтра послідовне тягнення води і сразу же її енергозабезпечення. Що надалі відбувається? Надалі відбуваються дуже прості процеси, що <laughs> в ті моменти, коли сніг лежить, в ті моменти, коли вода замерзла і так далі, тому подібне, в ті моменти і сонця немає, і, в принципі, і поливати нічого, все під снігом, все замерзло. А в той момент, коли наступає жара, коли багато сонячних днів і так далі, сонячні панелі працюють. І працюють водяні насоси і закачують воду в ці канали. Ну це ж логічно, це здоровий глузд. І саме головне, що це не потребує якихось мільярдних вкладень, які будуть реалізовуватися десятки років. Дозвольте людям самим робити ці гідроспоруди, тим більше, що ті люди, які нуждаються в зрошенні, вони відібрали у нас наші гідроспоруди. От асоціації водокористувачів, їм треба дозволити це робити, надати їм субсидії для того, щоб вони це робили, але не устраювати ще одну екологічну катастрофу на півдні України. Це моя думка.